Марія Чала, журналістка одного з дніпровських видань. Вже понад рік її буквально тероризує неадекватна 20-річна дніпрянка Єва. Вистежує, шантажує та залякує. Під час останнього інциденту взагалі погрожувала підірвати офісну будівлю, де працює кореспондентка. Скляні двері розтрощила каменюкою і з фейкового акаунту надіслала погрозу, що рознесе редакцію ракетно-бомбовим ударом. А наостанок розірвала прапор України та намалювала окупаційну зетку.
Ну, ты написала, что ты взорвешь на бумажке и в Facebook. Зачем?
Снова пошутить хотела.
Пошутить?
Аналогічних інцидентів з дівчиною безліч. Приміром, на ім'я журналістки Єва створила купу фейкових акаунтів. Особисті фото та дані кореспондентки, яку обрала своєю жертвою, використовувала у різних соцмережах та навіть на сайтах знайомств.
Був момент, коли в Телеграмі, ну, писала, ну, людей, не знаю, людей по 50, мабуть, на день. Різні, ну, люди багато чого хотіли, обіцяла фото 18+, знову ж таки, це були як звичайні якісь групки, просто для знайомства, були інтимні пабліки в Телеграмі, відповідно до того, що мені люди просто писали: "Ти там обіцяла, я тобі гроші кинув".
Та 20-річна Єва пішла далі і від імені Марії повідомляла про хибні мінування різних об'єктів по всьому місту.
Від мого ж, знову ж таки, ім'я вона мінувала Мост-Сіті, Караван, вокзали, лікарні. Навіть після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вона продовжувала цим займатися.
З-поміж усіх цих божевільних дій Єва ще й буквально переслідує Марію та її колег. Щодня зранку до вечора вистежує біля офісу, і увесь цей терор тягнеться вже понад рік. Рівно з того моменту, як редакція відмовила Єві у роботі. Та мріяла працювати журналісткою. Коли ж не вийшло, почала мститися.
Вона одружена на одному з наших співробітників, він її гвалтував, бив, від нього є дитина в неї, але от вона пішла до іншої людини, також нашого співробітника, всім розповідають цю неймовірну історію. А я от винна, бо я зруйнувала її брак, я не взяла її на роботу.
З'ясувалось, що дівчина має психічні розлади, і саме вони є наслідком неадекватної поведінки. Відтак, жертви її переслідувань реально бояться, що від погроз агресорка може перейти до дій. За місцем свого проживання дівчина також регулярно відзначається, стежить за місцевими дітьми та сусідами, малює на асфальті рашистські зетки, а ще каже, що їй 14 років і сама напрошується гуляти з малолітніми, що не може не насторожувати батьків, оскільки вже було чимало інцидентів, коли Єва крала у дітей мобільні телефони.
Он вышел гулять с собакой. Почему ты пошла с ним гулять?
Он звонил тебе?
11 лет ребенку.
Приміром, у Юліного маленького сина Єва взагалі поцупила телефон.
Когда я забрала телефон моего ребенка, там была куча приложений, куча переписок. Она адекватно абсолютно со всеми общается, представляется какой-то Машей. То есть у нее куча фотографий была на телефоне.
За допомогою крадених телефонів Єва і продовжувала свій терор. Виявилось, що вплинути на дівчину просто нікому. Рідна матір покинула хвору доньку та з двома іншими дітьми евакуювалась до Польщі. Проблемну Єву лишила на відчима.
Он уже просит, что заберите ее, я не справляюсь, я каждый раз прихожу с работы, и каждый раз приезжает полиция. То есть, ну, он ее боится, скажем так, потому что они живут вместе в доме, он ставит, закрывает двери, ставит диван, чтобы, ну, неизвестно, чего от нее ожидать.
Телефоном відчим Єви каже, зарадити нічим не може.
Конечно, кому не нравится така поведінка.
Жодного впливу на свою доньку немає і матір. Лікувати чи втихомирювати її не збирається. Ось і відповідь жертвам переслідування Єви.
Усі розмови безкорисні. Єва відчуває безвідповідальність. Це все буде тривати, поки вона не знайде новий предмет обожнювання, чи треба її просто переключити. У місті, може, потрібна десь її допомога, нехай допомагає. Головне – хвалити її. Більше я нічим допомогти не можу.
Фактично безпорадними виявились і правоохоронці. За хуліганство та хибні мінування вони вже не раз відкривали провадження. Проте притягнути до відповідальності Єву так і не змогли. Офіційно психічно хвора дівчина виявилась неосудною. Єдиний вихід зараз – відправити на примусове лікування. Відповідне клопотання слідчі вже подали до суду. Загалом же, констатують юристи, українці майже не захищені від таких фанатичних переслідувачів, бо правоохоронна система досі не рахує це серйозним злочином.
Вони повинні були прийняти певні заходи, відкрити кримінальне провадження. Вони повинні були з цією особою провести бесіду. Це не доработка правоохоронців. Однак, чисто об'єктивно, то поліції наразі не вистачає часу, а з моєї суб'єктивної точки зору їм ще не вистачає і досвіду.
Тому зараз припинити терор цілої редакції та інших жертв переслідувачки фактично під силу лише психіатру. Але чи відправлять дівчину на лікування, стане відомо лише після рішення суду. 11 канал слідкуватиме за ситуацією. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.